Слідуюча черга фільма, відео, це є котли. Але початок хочу показати вам, яким я варю апаратом. Апарат називається, як видите, Magnum Profit Inverter. Це є трьохфазний, варить до 1,2 дротом. Я проводжу 5-метровим рукавом. Діаметр горілки 260 перна або 26. Тому що зварювання котлів проводжу з металу українського виробництва. Внутрішня сорочка йде 4 мм, а зовнішня йде 3 мм. Якраз показано на відео, це є лист бляхи 3 мм. Бляха йде стандартна 125 на 2,50. Ну, а ціни як де? А ціни, ну, як кажуть, то кусаються. Ціни дорогі. Ну, що зробимо? Як ми маємо такі. Такий вигляд має зроблений котел. Котел зроблений з того металу, що я вам говорив. Потужність цього котла приблизно 250, 200 квадратних метрів, 100, 150 до 200. Для котла потрібно добра тяга, ну, звичайно, і дрова букові, або сухі, або хто. Котел має 8 компенсаторів від тиску, щоб не рвало. Має вихід, димовий вихід, так будемо говорити по-нашому, комин має 12 на 24. Це на добру трубу. Кришка очисного каналу будемо, знімається на двох гайках. Завіси роликові точені на болтах 10 відкриваються, зараз побачимо. Котел має два пластинчаті теплообмінники.
Димові канали у котла є по 4 см. Крайній від стінки має 3 см, щоб приглушувати. Котел працює заради не від того, що тут пряма тяга, а заради того, що спалюється допоміжним вторинним повітрям, спалюються димові гази і робиться пироліз. І від того в нього йде і економія, і добра робота. Ось так є замок, така ручка, і ось так відкривається дверка і закривається. Вона затягується по принципу конуса, який зроблений. Ось такого. Дверка впирається, що не падає, повністю впирається в стінку котла. Так, тут маємо. Ось тут маємо шанцевий інструмент, маємо рошта, маємо горбик. Горбик знаходиться там, у нього є 14 дір, діаметр 12. Ось так. Шахта 40 на 37, висоти 90. І того має 130 літрів загрузочна шахта. Котел є дуже доста великий. Так, а це маємо вигрузочна вже і стоїть решітка, щоб не відпадали дрова. А там маємо доступ повітря у центральну згарочну камеру. Отакого. Таким самим макаром є замок, так ручка і так відкривається, як і передній цей. Зворотка зроблена на, як правильно сказати, по периметру котла, діаметр 32, щоб можна було на зворотці поставити насос, циркуляційний насос. О, зато він виставляється в передню, більшу задню, в передню частину. На дверці, очисні дверці поставлено така повітряна заслінка, яка регулюється від регулятора РТ-21. Ну, яка марка РТ, хто вже там поставить.
На передній стінці приварені різьби для регулятора РТ-21 і для термометра, який буде показувати температуру нагріття. Скрізь, як ви видите, скрізь поставлені компенсатори на лапках. Ну, ось така конструкція котла. Сама висота котла 120 сантиметрів. А помічники на даний період у зварювальних роботах це є плазморіз Едон. Він вже в мене, хто там знає, його багато вже раз знімав. Ну, поповнення в інструменті це, ну, нова рулетка, дві нові болгарки, болгарки Vitalsmeister 125, тому що я вже трошки застарий, на більших болгарках були руки. А так, жалітися потім що не маю, що на ці болгарки. За шнур говорив. А тепер поговоримо про зварку алюмінію. Алюміній, то така була трубочка, ось така вона загруба. Вона має, ну, може, має там 0,8, може не має. Це про тест зварки алюмінію. Отак, як уміли, просто пробували, і у нас вийшло. Отак він заварить алюміній на тонкому металі. Ось прошу дуже. І з того боку, і з того боку. Це при синергетиці. Він може варити і без, але от так. Це далі. Пробували, вчилися на... Це якась кришка від електричного двигуна. От і всередині. І пробували на всяких параметрах, на всяких от тут. Ну, тому що треба попробувати, як він робить. Він варить, о, варить ідеально. І ще він ще ідеально варить. Він ще варить ідеально. А це є грубий алюміній. Це є алюміній такої товщини, це десь буде коло 6 мм.
Ось як він варить, які, наприклад, шви. Тут є кращі шви пробні, і де давали більше, пари йому, давали більше вольтів, більше протяжці, більше там є герцовка, і там всякого є. Ну, на апарат потім, що нема що казати, лише треба сказати, тьфу-тьфу, а робив довго. От такі от тоненькі метали і такі грубі, а це все тут вже ляпанина. Хто ж як пробував, на яких струмах, на яких вольтах, на якій подачі дроту. Дріт використовує одиницю. Одиницю. Наконечники тут ще були від металу, але вже прислали сугубо для алюмінію. А наконечники 1 і 2. Тефлоновий рукав. Ну і то решта, хто там інтересує. Ну, це оце, от що ви видите. Хто, якщо хоче, отут вже можна, ось це можна, що підійшов до ідеальності. Отака робота і такий метал. Наприклад, вже пробував варити головку від Мерседеса Спринтера. Тепер ми маємо 4.10. 4.10. Це по-нашому робиться пізненька осінь. Урожай ми зібрали, картоплю зібрали, фасолю все зібрали. Тепер у нас йде операція яблука. Яблука у нас уродили дуже добре. Це вже підтрясені. Во. Це є наші карпатські яблука. Як вони називаються скрізь, я не знаю, але це і у нас називається желізнячка по-старому. Яка вона? Вона стоїть до нових і вона дуже тверда. Ну, вона не є осіння, вона і зимова. Але вона має дуже добру вагу на здачу. А здачу або збираємо в мішки і здаємо. Здаємо на нашій території, а наша територія Косів, район Косів, Івано-Франківщина, дають за кілограм цих паданих яблук 2,83 гривні. Значить, вигідно. Вигідно, лише треба робити, ну а робити треба скрізь. Ще у нас зародив такий виноград. Назва винограду не знаю. Але отакі грона в ньому.
Без ніяких, без нічого, дуже смачний, солодкий. І великий грецький горіх. Він теж файно зародив. О. Ось. Плоди актинідії. І такий у нас виноград. От що з нього хвороба зробила. Він за ці роки, скільки він у нас, я такого ще не пам'ятаю. Там знавці. Ніколи. Ми нічим не обробляли виногради, нічого, ні того. А в цьому році це є теж марку, не знаю, червоний. А тепер знавці, хто що може, може порадити, що то таке є і як з цим боротися. Це троянди. Синя жовта малина. А тут різнобій. Квіти, помідори під урожай помідорів. Поливаємо і це висловухий звір. От такий він у нас.